Струнко! Мене звати сержант Маркус, і я збираю свій ескадрон смерті. Бачиш цю пляшку внизу?
Да.
Тоді сідай.
Вам допомагатиме секретний загін Валерія Маркуса, що перебуває в тилу ворога. Русня називає їх Ескадрон смерті.
Чуєш це?
Да.
Це Сергій Стерненко. Можливо, ти знаєш його за прізвиськом Тімафєй Вякін. Якщо ти чув про мене, то мав би й чути про Тімафея Вякіна.
Вітаю вас, друзі!
Ескадрон смерті.